Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. А також радий вітати сьогоднішнього мого гостя. Сьогодні в мене в гостях голова спорткомітету Вінницької міської ради пан Сергій Краєвський. Пане Сергію, радий вас бачити в нашій студії.
Радий вітати вас, професійний ведучий пане Олеже.
<laughs> Дякую. Ой, вмієте, пане Сергію, ой, вмієте. Окей, якщо говорити вже про професійність, то дозвольте, я вам також відповім так само. Вітаю вас, але, вибачте, вже трішки запізно, але все одно вітаю вас і всіх наших спортсменів, всю нашу радість, всю нашу гордість, всю нашу силу і всю нашу перспективу спортивну. Вітаю з Днем працівників фізичної культури. Наскільки я пам'ятаю, виправте мене, будь ласка, це плаваюче свято, тобто немає конкретного числа, це друга субота вересня.
Саме так.
Саме так.
Ви чудово обізнані.
Вітаю абсолютно всіх. Не було такої нагоди, ви прийшли, вітаю абсолютно всіх. Пане Сергію, я знаю завжди, що ви приходите до нас завжди, як то кажуть українці, з великим оберемком інформації. А ця інформація включає в себе і нагороди, і виступи, і наших класних спортсменів, не дивлячись на те, що зараз такий важкий час, не дивлячись на те, що все-таки є зараза, яка називається ковід, її ніхто не відміняв. Ну і найголовніше, не дивлячись на те, що все-таки зараз у нас війна. У нас все одно є спортивні досягнення і високі спортивні перемоги. Декілька слів. Чим зараз пишається Вінниця?
В першу чергу своїми людьми. Тому що я думаю, що люди – це найбільший здобуток любої держави, звичайно, територіальної громади. До Дня фізичної культури ми в першу чергу, в нас було 3 нагородження, тому що зараз великий загал не можна збирати.
Угу.
І було 3 нагородження приблизно по 60 чоловік. І в першу чергу ми нагородили тих, хто на початку війни, коли було настільки важко, коли було настільки неможливо сприйняти цей факт, що на нас напали, настільки незрозуміло, що таке може бути. Ті люди, які об'єдналися для підтримки соціального навантаження, ті, які грузили цукор, ті, які перевозили муку, ті, хто волонтерив, ті, хто зустрічав і вдень, і вночі переміщених осіб. Ось ми цих людей, звичайно, не забули. Ну і, звичайно, відмічали також за професійність, саме за здобутки. А здобутки, я вам скажу, що вже в цьому році у нас 41 перше та призове місце на міжнародних змаганнях, чемпіонатах і кубках Європи та світу. Тобто ми знаємо, що в цьому році були всесвітні ігри, я ще раз про це повторюсь, і ми маємо медалі вперше в історії Вінниччини А взагалі, навіть вперше в історії України ми так славно виступили.
Угу.
Ми маємо нашого сумоїста Важу Даєурі і його тренер, це тренер, <clears throat> заслужений тренер України, працює у нас в міській дитячо-юнацькій спортивній школі, також Важа, тільки вже трошки інше по батькові Важа Шатаєвич Даєурі.
Угу. Угу.
Ми не вперше про них говоримо, тому що вони зараз як вам сказати, як український танк, кожен рік дають чудові результати. Тобто сунуть вперед і до перемоги. То на всесвітніх іграх вони були перші.
Угу.
Ну і наші акробати, звісно, нашої обласної школи посіли також у двійці під керуванням заслуженого тренера України Юрія Галяка. Наша чудова двійка хлопців посіла також перше місце на всесвітніх іграх. Це були найвеличніші змагання цього чотириріччя.
Пане Сергію, погодьтеся, а можливо, я вже не правий, я вже відсталий від життя. Сумо, ну, традиційно, по-перше, традиційно це японський вид спорту. Як самі японці кажуть, це боротьба богів. Як вони їх...
Національний вид спорту у них, вид спорту, да.
Національний вид спорту. Спеціально будується в Будокані, спеціально будується глиняний помост, потім його знищують, його кожного разу... Там є, ну, дуже багато.
Це в них як молитва, да.
Да, дуже. І тут українець. Я радий за Важу, дуже радий. Здивований, дуже приємно здивований. Практично я передаю зараз, напевно, емоційні почуття всіх вінничан, всіх українців. Але все-таки для нас, напевно, все-таки ще це вид спорту залишається досить екзотичним. Може, я помиляюся? От скажіть мені, пане Сергію.
Для всієї України, можливо, так, але не для Вінниці, тому що, мені здається, з 2005 року у нас відкрито відділення сумо в дитячо-юнацькій спортивній школі. І ось з кінця 2005-го, з початку 2006-го, коли воно вже запрацювало на повну потужність, ось ми досягли таких великих успіхів. У нас до цього вже, якщо ви пам'ятаєте, Трасюк Світлана, зараз це вже Колєснік Світлана, вона вийшла заміж, народила дитину.
Угу.
Це говорить про те, що наші спортсмени чудово живуть своє подальше життя. То вона теж була чемпіонкою всесвітніх ігор сумо. І, до речі, вона є другим тренером Важі.
Важі.
Да.
Угу.
І вона посідала теж багато призових місць на чемпіонатах Європи і світу. І зараз Важа перехопив ініціативу, але не тільки Важа, тому що у нас зараз відбувся чемпіонат Європи, в Польщі нещодавно завершився, і ми маємо там чудові результати. Це у нас місто Картошин, Польща, там відбувався серед дорослих чемпіонат Європи. І так золоту медаль під час змагань завоював той самий Важа Даїурі, а ще Вінниччина була, його було визначено кращим борцем чемпіонату Європи та нагороджено кубком.
Угу.
До переможного заліку чемпіонату додали також золото Ірина Гребенюк до 73 кг і срібло Вікторія Сабардак до 50 кг та бронзу Анна Горищук до 60 кг. Ось збірна Вінниччини, яка входить у збірну України, виїхала, привезла таку кількість медалей.
Ну, молодці. Ви вже згадали наших акробатів, ви згадали спортивну акробатику, завжди Вінниця ними пишалася, і це, на відміну від сумо, це більш сталий і більш звичний для нас вид спорту.
Вид спорту, так.
Так, більш звичний. Знову таки, я ніяким чином не хочу.
Вінниця завжди славила своїми акробатами. Ще, да.
Завжди. Ми завжди. І чемпіонат світу проходив, наскільки я пам'ятаю, тут, і проходили дуже високі змагання, дуже серйозні змагання тут проходили.
Серйозно називали це «Зірка над Бугом».
Угу.
Змагання у нас було до 20 країн. Америка, Канада, Казахстан, Германія. Тобто всі практично континенти з'їжджалися в місто Вінниця.
Ну чому? Тому що у нас школа.
Да, нам є чим поділитися, саме так.
У нас школа. Оце.
Саме так, да.
Зараз декілька слів. Чим живе наша вінницька школа спортивної акробатики?
Чим живе? Спортивним життям, як і всі, тобто, звичайно, переживанням про перемогу і, звичайно, старається примножити свої здобутки.
Як і всі. Як і всі. Пане Сергію, я чому саме згадав про спортивну акробатику? Як і не тільки і через призму спортивної акробатики, я би хотів зараз трішечки зробити акцент на спортивних дитячо-юнацьких школах. А 1 вересня абсолютно було непростим. Скажімо так, воно було винятковим цього року, 22-го року.
Саме так.
Ковід, виявляється, чи може бути гірше? Да, на жаль, може бути гірше, і це війна.
Може бути.
В цій дуже-дуже складній ситуації, як для загальної, дозвольте так сказати, для простої нам звичної школи, спортивна школа, як вона зараз виживає, чим вона зараз живе, чи мають можливість наші діти тренуватися, якщо мають, то як, якщо не мають, то яким чином от їм зараз проявляти себе? Оці питання.
Ви знаєте, я горжусь тим, що за підтримки Вінницької міської ради, всього колективу Вінницької міської ради, нам вдалося поновити практично всі заняття наживо.
Угу.
Хоча школам зараз дозволено працювати в змішаному режимі, тому що ви знаєте, що буває, коли в нас свята, ми переживаємо, що в ці свята нас будуть ще більше закидувати ракетами, що є неприпустимим, ну, в будь-якому разі.
Угу. Абсолютно.
Але тим не менш ми це маємо такі ганебні, навіть не вчинки, а я не знаю, як це назвати. Такі ганебні, да, терор, це терор нації, такий терор нації нашої.
Терор. Це терор.
І В такі дні, да, ми, звичайно, переходимо на онлайн-тренування, але в цілому мені приємно, що всі тренера практично залишились на місцях. Дуже мало хто в нас виїхав. Якщо хтось виїжджав на пару місяців, це в основному були жінки. Всі повернулися, і зараз ми працюємо наживо. Звичайно, це безпека понад усе. В першу чергу ДСНС перевірило і спеціальні комісії міської ради перевірили наші укриття, чи вони підходять і так далі.
Угу.
Облаштування укриття є, ми можемо проводити заняття для того, щоб там діти укрились. Якщо немає, має бути не далі, ніж 500 метрів від проведення занять чи змагань, має бути сховище, і тільки після цього можна щось розпочинати.
Занять. Угу.
Звичайно, інструктаж і так далі, тому подібне. Але і ми з цим справились. Ми справились зі страхом, ми справились з тими викликами, які є на сьогоднішній день, і ми працюємо. І ще раз кажу, нагадаю, що за цей рік, не дивлячись на проблематику в усьому, скажімо так, у нас вже така маса міжнародних здобутків. І це приємно чим? Тим, що нас знають в світі. Коли прапор піднімається там, то пам'ятають Україну не тільки, що йде війна, а пам'ятають, що в нас є героїчні люди і спортсмени, які прославляють нашу країну.
Ну, Україна – це бренд.
Гімн України, да, гімн України, де б він не звучав, ви абсолютно праві.
Україна – це бренд, там. Угу.
Це вже, ну, хіт, бренд і саме висока міра нашої звитяги.
Угу. Вдалося цьому році зробити набір в дитячо-юнацьких спортивних школах? Чи все-таки трішки просіли, як ми кажемо?
Ні, ви знаєте, не просіли, тому що є вимушені переселенці.
Не просіли. Угу.
І саме якщо хтось, можливо, з дітей вінницьких виїхав там в Польщу чи там в Італію, ще кудись з мамами, то ці місця, скажімо так, у нас зайняли вимушені переселенці. До них спеціальна увага. Це, ще раз кажу, що дитячі юнацькі спортивні школи міста Вінниці працюють для всіх безкоштовно. А для цих людей взагалі ще більша увага. Ми стараємося продивитися, чим допомогти, що по спортивному інвентарю, що тренер, звичайно, вже має ще більш, скажімо так, ніжний, тендітний підхід до цих людей, тому що ми розуміємо, що їм прийшлось пережити.
Угу.
Якщо ми просипаємося в своєму ліжку, лягаємо і просипаємося в ньому, то ми розуміємо, що пережили люди, які переїхали з Донецької, Харківської, Херсонської, там, з тих окупованих частин.
Ну, поки що вони втратили свою малу батьківщину.
Да.
Поки що. Пане Сергію, Так і залишилися найпопулярніші види спорту. Я знову-таки маю на увазі дитячі юнацькі спортивні школи.
Що ви маєте на увазі?
Я маю на увазі, не змінилися акценти. Наприклад, як свого часу, я пам'ятаю, ви розповідали про те, що у нас дуже гарно розвинутий дитячий футбол. У нас дуже велика кількість спортивних саме команд є багато, є з чого вибрати. Правда, ми тоді говорили про через призму нашої дорослої команди «Ниви». Про неї сьогодні говорити не будемо, а саме про дітей. Чи залишився футбол популярним?
Ну, по чисельності, я думаю, що футбол так і залишається номер один.
Так і залишається, так?
Тому що футбол люблять всі, грають всі, і в чемпіонаті міста серед дитячих команд це там більше 100 команд.
Декілька слів, будь ласка, про не менш популярний вид у нас вінничан, а особливо у дітей, особливо у батьків, які приводять своїх дітей. Скажу так, це плавання. На сьогоднішній момент як працюють вінницькі басейни?
Ви знаєте, приємно, що можу зараз сказати нашим глядачам, що з 1 жовтня планується відкриття спортивного комплексу «Аквавін».
Угу.
Це у нас, ми знаємо, старий комплекс К, і на тому ж самому місці оновлений, відремонтований.
Угу. І от я також зараз вулицю не згадаю, стару вулицю пам'ятаю, але говорити не буду.
Да.
<laughs>
І зараз на 1 жовтня ми плануємо запустити і басейн.
Угу.
І я надію, що ми будемо в змозі, щоб він працював на постійній основі.
Треба вже потурбуватися про абонементи. Чи можна вже турбуватися про абонементи, чи можна вже наводити справки і дізнаватися, де там, що там і як там. Чи ще почекати трохи?
Звичайно. Ні, я думаю, що вже можна, тому що спортивний комплекс «Аквавін», він працював весь цей час, не працював тільки басейн.
Вже можна. Угу.
А спортивний зал, тренажерний, борцівський і ігровий, вони працювали і працюють. Там зараз тренуються як професійні команди, так і дитячо-юнацькі спортивні школи. І нам приємно, що в такому оновленому класному залі можуть тренуватися і проводити змагання наші діти.
Ну, в першу чергу це для них. В першу чергу це для них, а для нас, дорослих, ми можемо собі вже пошукати і знайти той майданчик, який нам підійде.
Абсолютно правильно.
Ще один момент, мене дуже приємно це вразив, те, що вперше відбувся турнір з тріатлону на Вінниччині. Саме на Вінниччині відбувся цей турнір. Наскільки я пам'ятаю, тріатлон взагалі називають видом спорту залізних людей. Знову таки, наскільки я пам'ятаю, це три три види, якщо так можна сказати, три дисципліни, які абсолютно пов'язані одна з одною, і вони робляться підряд. Це практично марафонський біг, ну, в оригіналі марафонський біг, потім
В оригіналі, да. 100, 100, там та спочатку заплив, потім 180 кілометрів на велосипеді і потім 41 кілометр марафону.
заплив на велосипеді. Угу. І обов'язково перед тим, як ти вийшов на старт, ти маєш написати заповіт.
Я вам хочу сказати, що є таке, що людям навіть стає зле. Тому що, ну, коли ти на це дивишся, на цих людей, які спроможні це все зробити, перенести, перевести, переплисти, ну, ти просто дивуєшся.
Угу.
То, ну,
Це дійсно, це залізні люди. Так і називається спорт залізних людей. Угу.
абсолютно. І приємно, що він вже внесений в список олімпійських видів спорту і на Олімпіаді присутній.
Угу.
У нас було, зараз вам зачитаю, скільки у нас було міст представлено на цьому турнірі. Це був перший турнір. 62 спортсмени з міста Києва, Вінниці, Харкова, Хмельницького, Дніпра, Одеси, Черкас, Рівного та Херсону. Це до нас завітали люди на такі змагання. Тому що зараз, звичайно, що змагань менше, по тріатлону в Україні давно нічого не проводилось. І от коли Україна почула, що у Вінниці буде відкритий чемпіонат, скажімо так, багато іменитих спортсменів приїхали і відгукнулись на наше запрошення.
Угу.
Пройшов абсолютно нормально. Дякую Андрію Гальчинському, який займався безпосередньо організацією даних змагань, тому що це ж треба прорахувати, де бігти, де плисти, да, де їхати, да.
Це логістика має бути вивірена,
Це має бути співпраця з нашою поліцією, яка має забезпечити там безперебійний рух і автомобілів, да, коридори, да, і так далі.
коридори і все інше, та.
Тобто така серйозна праця. З цим справились. У нас було, скажімо так, напіволімпійська дистанція, все, що я назвав, ділилось пополам. Але тим не менше, якщо ти їдеш на велосипеді 90 кілометрів, біжиш 21 кілометр і ще пливеш практично 2 кілометри, то хочу сказати, я ще раз кажу, я там нагороджував людей, от як вам сказати, з таким задоволенням, з таким азартом і енергією, що ти розумієш, що це люди неперевершені і що наша нація неперевершена.
Угу. Ще одні дуже приємні новини у нас були на початку вересня з Болгарії, тому що вінничани стали чемпіонами світу зі спортивної радіопеленгації. Це такий спортивно-технічний вид спорту, і я знаю, що його раніше дуже сильно просували. Раніше це називалося ДОСААФ, а мається на увазі це сприяння розвитку армії. Декілька слів про них буквально.
Ви знаєте, що розпочалася у нас радіопеленгація, у нас в місті до 2014 року не було. Вимушений переселенець,
Угу.
який працював в Донецьку, переїхав в Вінницю, і ми знали, що він тренер і чудовий тренер. І це Сергій Зеленський. І Опрацювавши ситуацію, ми запросили його до себе працювати. І ось з 2014 року по сьогоднішній день дає вже давно чудові результати навіть на чемпіонатах Європи і світу. Участь в турнірі цьому брали 22 країни. Ви сказали, що це було в Болгарії, місто Боровець.
Угу.
Гірська місцевість, погода, що постійно змінюється, і складні дистанції не завадили нашим спортсменам показати високі результати. Наразі в медальному заліку маємо серед елітної категорії, це чоловіки, 2 золоті та 1 бронзову медалі.
Супер.
Їх здобув заслужений майстер спорту Олександр Марчук, заслужений тренер України, майстер спорту України міжнародного класу зі спортивної радіопеленгації, викладач Вінницької міської дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 Сергій Зеленський серед ветеранів став володарем 4 золотих та 1 срібної медалі, тобто на різних дистанціях.
Угу, угу.
Також він виховав когорту перспективних спортсменів, які показують стабільно високий результат, адже серед юніорів 3 срібні та 1 бронзову медалі привезе на батьківщину вихованець Артем Степаніщев вже привіз.
Угу.
Ось такі результати навіть цього чемпіонату. Ну, у нас, ви знаєте, ще раз кажу, 41 медаль в цьому непростому році з чемпіонатів світу та Європи.
А рік ще не закінчився.
І ще не закінчився, да.
Рік ще не закінчився.
І чудові виступи ММА, чудові виступи боксерів, чудові виступи борців на різних, скажімо так, майданчиках світового рівня.
В майданчиках. Угу. От, пане Сергію, ви і зробили анонс нашої наступної зустрічі. Ця зустріч підходить до завершення, тому що, ну, звісно, ми маємо чітко слідкувати за нашим часом. А на наступну зустріч ми обов'язково продовжимо розповідати про спортивну звитягу наших вінничан. Щиро дякую вам.
І вам дякую за те, що запрошуєте, і ми зможемо, скажімо так, довести до нашої спільноти наші здобутки.
Наші здобутки. Дякую вам. Ще раз нагадаю, Сергій Краєвський, голова спорткомітету Вінницької міської ради, був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Здоров'я всім, здоров'я всім нам, незалежно ні від погоди, незалежно ні від внутрішніх і зовнішніх факторів. Завжди пам'ятайте, ми маємо бути сильними. Якщо ми будемо сильними, тоді саме тоді і тільки тоді перемога буде за нами. Все буде Україна. Почуємось і побачимось.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.